Як народжуються макарони? Produced in UA прослідкував на київській макаронній фабриці. Крок перший. Борошно з бункера складу подається у магнітний уловлювач, а потім у просіювач. Просіяне борошно шлюзовим живильником направляється у виробничі силоси. Крок другий. Заміс тіста у вакуумі. Далі підготовлена маса шнеком подається на матрицю. Різка напівфабрикату заданої довжини здійснюється ножами по площині матриці. Крок третій. На лініях швейцарської фірми Бюллер та італійської Паван забезпечується високий тиск пресування напівфабрикату. Київська макаронна фабрика – одне з провідних підприємств харчової промисловості, оснащене сучасним обладнанням. Завдяки новим технологіям на виробництво не витрачається багато коштів. Це дає змогу придбати якісний продукт за помірну ціну. Крок четвертий. Сушка продукту в режимі високих температур. Завдяки цьому макарони мають жовтий колір, глянцеву поверхню, чудові смакові властивості, містять 10-12% білку та незамінні амінокислоти. Крок п'ятий. Охолоджені вироби відправляються на пакування і фасування. При цьому контроль якості макаронних виробів забезпечує власна лабораторія.
На нашому підприємстві використовують для приготування макаронних виробів використовують борошно тільки вищого сорту вітчизняного виробника і вода питна з водопровідної мережі, яка попередньо перед виробництвом очищається фільтрами.
Київська макаронна фабрика працює понад 60 років. Щомісяця з її конвеєру сходить близько 1500 тонн макаронних виробів. Контроль за додержанням технологічних параметрів на лінії здійснює система комп'ютерного забезпечення. Крок шостий. Упаковка напівфабрикату. Цікаво, що фабрика не лише виготовляє саму продукцію, а ще й упаковки для неї. Більше 60 найменувань макаронів екстра розфасовують в пакети з картону і полімерних матеріалів. Крок сьомий. Вагові макаронні вироби пакують в транспортну тару масою нетто не більше 20 кілограмів, в ящики з гофрованого картону та паперові мішки. Таким є процес народження макаронів перед тим, як вони опиняться на полицях магазинів. Катерина Рудешко спеціально для Produced in UA.